Вчора до нас звернулися з проблемою мешканці будинку за адресою проспект Героїв Сталінграду, шістдесят чотири. Сьогодні ми йдемо на зустріч з начальником ЖЕКу номер п'ятсот десять та з головним інженером ка пе «Житлосервіс «Оболонь», аби разом повністю оглянути споруду.
Не, ну подождите, так у нас, ну как может крыша посыпаться?
Ну як це криша посипеться? Вона стоїть на металічних этих самих.
Ні, ну ви знаєте, просто такий шум, що реально здається, що зараз вітром його знесе той дах.
Так навіть в частному домі, коли частний дом покритий отакою кришею, він тарабанить.
Це ж міліметровка з металу.
Це міліметрова метал, це не шифер этот самий, е, е, що він не гіпс там, ну, чи этот самий, а це міліметровий метал. І він буде тарабанити.
То есть вы хотите сказать, что проблемы как таковой нет?
Ну, але він не, не там десь не зафіксований.
Не може такого бути, щоб він був не зафіксований, його б зірвало вже давно.
Якби не зафіксований, його б уже зірвало б. Зірвало б. От позавчора був вітер.
Вітер же страшний був.
Вітер страшний же був, уже б його зірвало давно, той, той дах.
Ну, ми ж не знаємо, сьогодні не зірвало, а завтра зірве.
Ну шум є, шум є від
Шум є. Раз є
Ну так шум, бо
металу.
шум, значить...
вітер, бо, бо вітер на вулиці, і на вулиці мет- і криша покрита металічна.
Ну, ну, ну. Перевіримо, перевіримо.
Ой, як тут чисто.
Она здесь не зафиксирована. Вот это все ветром поднимается.
Если бы к нам обратились жильцы непосредственно и сказали, что у них есть такая проблема, там шум, дождь затекает, э, э, ну, будь что, мы бы в любом случае обратили бы на это внимание и,
Угу.
А, вы сейчас обратите на это внимание? Как
конечно,
Дивіться, за...
поступила жалоба?
безусловно, конечно.
Ну, зараз є, ви бачите, що є звернення, є проблема, да?
И как вы будете решать ее?
Да, конечно.
Надалі, які ваші кроки? Що можете зробити?
Э, Значит, мы сами такие кровли, наши кровельщики не делают, они не имеют права, потому что здесь э, высотные работы. Э, Мы будем нанимать подрядчика, он проверит, закрепим металлопрофиль, где там, может быть, есть какая-то проблема. Но я говорю, что к нам никто не обращался. Вот это самое важное.
Ну, от зараз вже звернення є, будемо вважати, що вже звернулися.
Да, конечно.
Ну, на вас, ми звернулися до вас, проблема така є.
Да, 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 да.
Кажуть, що ця проблема вже шістнадцять років. Може бути таке?
Ну, ви розумієте, якщо ця проблема була шістнадцять років, то ніхто ж е, цього не, не
Да ні, ну неправда.
Вже б естественно.
терпів би. Ну, ви що?
Вона нам сказала, що, в принципі, дах, він ще з самого початку, коли будинок був зданий в експлуатацію, він був неналежним чином зроблений.
Так. Е, Що значить неналежним?
Його, його не, не доробили.
Не доробили в якому плані?
Так. Ну, напевно, не...
Тече він.
Да.
Де, ну де хоч одна квартира, яка затікає?
Де тече? Добре. Давайте підемо по квартирам, де є затікання.
Давайте там в ту квартиру, яка затікає.
Якщо е, була, була проблема в течії, було б затікання в квартирі.
Угу.
Яка проблема?
А, а взагалі є така проблема?
Протікання у вас є?
Да.
І скажіть, а в якому місці у вас протікає?
Ну, напевно, це технічний поверх, як це, це що над нами криша прямо на, наверху, да. І тут і технічний настік ми недавно вижили- визивали.
А скажіть, будь ласка, а ви зверталися вже?
Ой, та це постійно вже. Ну, ну останнім часом ні.
Коли?
Коли?
Коли останній раз?
Тоді визивали на аварійку, там десь, напевно, місяць назад визивали.
Загальна площа сто шістдесят дев'ять метрів.
Ну, а можете пояснити нам, в чому нюанс? Ми, ми ж не, не в курсі.
Так, так, ну.
Достроїли поверх.
А, у них достроєний поверх, да?
Поверх, да.
Ну, тоді понятно, а
Понятно.
Дивіться.
І у них своя, своя криша так на той поверх.
проекта немає. Да, своя
Вислухайте мене, вони свою кришу
Угу.
криша, а проекта немає.
робили. Дивіться, ось проектна документація.
Угу.
Ось у нас дев'яносто восьма квартира, ось вона.
Угу.
Дивіться її метраж загальний.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. У бухгалтерії стоїть сто шістдесят дев'ять і вісім.
сто шестьдесят девять и восемь. То есть они достроили
А, ну, а це ж сота квартира.
Ні, ось, нижче, нижче ось дивіться.
Ні-ні-ні, дев'яносто, то сто шістдесят дев'ять і вісім.
А.
Другий поверх. Поняли чи ні?
поверх над квартирою.
Угу.
І як самі собі зробили, да, і самі собі накрили, і це в них воно затікає, щоб ви це розуміли.
Самі собі зробили покрівлю.
Ну, ну, а
Зрозуміли чи ні?
Чи що ви не пускаєте?
ви ж давали там, якось перевіряли, давали дозвіл там на це, на, на будівництво?
Ніхто нічого не давав.
Ні, це було до нас.
Треба в першу чергу надати їм припис.
Вони достроїли поверх.
Вони достроїли
Вони
Вони достроїли
Угу.
достроїли, не
поверх,
поверх, із-за того вони течуть
їхня.
зробили собі покрівлю самі.
тепер. Через що вони не пускають у
Самі.
Самі накрили вони ж цей поверх.
квартиру?
Ви ж бачите, що покривля будинку, вона ж вузька, правильно?
Угу.
Вона йде.
Ну, ок- окей, вони ж самі зробили, да. І в них тепер зараз проблема така є. Ви якось їм будете допомагати вирішити цю проблему? Чи?
В плані, чому ми маємо їм допомагати вирішувати проблему?
Тобто ви не несете відповідальність, да, якщо це добудова?
Ні, вони ж без проєкту цього зробили, вони ж без проєкту це зробили. Вони проєкт не заказували.
І дозволу в нас не питали.
І дозволу не, ніде не брали. То, е, то есть у них, у них немає дозволу на цю добудову.
Как бы их заставить, чтобы они привели в порядок первый, второй этаж?
Не знаю.
Уже
Ну вони, це їхня,
А ви обращались?
неоднократно им давали приз, предписание.
ні, це їхня власність, приписи.
Ну, нельзя держать в таком состоянии, конечно, дом. А крыша, смотрю, лопотит, вот как ветер э, дует, <laughs> тарахтит крыша, лист, не дай бог оторвется,
Играет, играет, да?
Ні, ну воно там не
поубиваешь же людей.
Не переживай.
одірветься просто це саме, воно криша.
Там же они э, достроили эти этажи, что хотят, то, то есть никто за этим не смотрит.
Ну, это же, извините, мешканці, наші мешканці, ваші мешканці.
Как-то это контролировать.
Ну, але ж інші мешканці від цього, бачите, страждають.
Но мы надеемся,
Да.
да. Так что мы надеемся на вашу помощь.
Не, крышу мы проверим, там укрепим, где нужно, где необходимо это.
Крышу как-то нужно сделать, да. Хорошо, спасибо.
А які ще проблеми є, наприклад, там протікання?
Ай, ну, вы знаете, у нас штукатурка плохая. Это все нужно штукатуривать дом, потому что э, трещины через трещины влага проникает, уже начинает цвести э, у некоторых соседей стены. То есть надо уже за собственные деньги утеплять э, пенопластом и так дальше. Но это все средства. Не все это могут делать, э, не позволяет э, так сказать, <laughs> финансовое положение. Поэтому штукатурка отвратительная, надо как-то менять ее.
Ну, у вас є затікання?
Від даху. Дах тече?
Ні, ну затікання, к-
Лично
Затікання є?
стіни у вас.
о, на, да, в одном месте начало, появилось э, цветение, появилось цветение. Но я думаю, не буду ждать, пока ЖЭК этим займется. Я договариваюсь об утеплении.
Крышу обещали посмотреть в течение двух недель.
Да, все, спасибо тогда.
Что касается фасада, как-то тоже сможете?
Э, Я э, только могу, э, мы можем только поставить в план, может, даже и поставленный этот дом в план на ремонт фасада, я сейчас просто не
Угу.
Здрасте.
готова этого сказать.
Ну, если его нет в плане, вы поставите его. План на ремонт фасада.
Да, конечно, да.
А?
Ви не займаєтеся.
Ну, есть информация о том, что выделяются какие-то бюджетные деньги на утепление стен, бюджетные деньги.
Ні, ну.
Вот об этом говорит у нас весь дом.
Ви знаєте про таку програму утеплення стін?
Есть такая программа утепления стен.
Значит, э, да, есть такая программа, пятьдесят э, процентов выделяет э, городской бюджет, а пятьдесят процентов э, оплачивают жильцы э, дома.
Є все. Угу.
Отлично, вот об этом мы и
Значит, э,
А я, як попасти в цю програму,
говорим, да, да.
э, пожалуйста, пусть подают заявление в ЖЭК, только
наприклад, до вас, правильно?
Ні.
каждая квартира подает заявление в ЖЭК.
Угу.
Ну там тільки вони, тільки вони утепляють весь будинок.
Ми-
Розумієте чи ні?
Да, весь, весь, якщо
Не, не виборочно.
Тобто має сто відсотків
не виборочно, да, все
Да.
мешканців будинку подати?
повинні мешканці сто відсотків.
Угу. Оглянувши будинок та поспілкувавшись з його мешканцями, ми разом з комісією виділили усі проблемні моменти та розробили конкретні механізми їх подолання.